Для вашого духовного розвитку, для розвитку парафії, як і в кількості парафіян, так і в святості. І тому ваша парафія повинна радіти сьогодні з цілого серця, тому що має на небесах великого заступника, великого покровителя, великого вчителя духовного життя, вчителя для нас, християн. Кохані брати та сестри, святий Йосип був людиною великої покори. Подивімося на його життя. Воно було тихе, покірне. Святий Йосиф був такий ненав'язливий, ніколи не ставив себе на перше місце. Його місце було завжди поруч Бога чоловіка та біля Божої Матері. І на цьому, власне, полягає велич та святість святого Йосипа. Цей святий, котрий в Євангелії нічого не говорив, в Євангелії не знаходимо жодного його слова, сьогодні може сказати нам дуже і дуже багато. Святий Йосип своєю поставою заохочує нас до зосередження, до роздумування над Божими справами. Каже нам відірвати сьогодні від щоденних справ, клопотів і задуматися в тиші свого серця над справами своєї душі. Наша душа містить в собі глибокі таємниці. І тільки тоді, коли ми розважаємо над Божим Словом, то ми ті таємниці можемо зрозуміти. Тому що коли людина возносить свої думки до Господа Бога, то Бог вияснює нам ці таємниці.
Кохані брати та сестри, святий Йосип працював і споглядав. Не відриваючи рук від праці, він бачив біля себе того, котрий, будучи дитям, не переставав бути Богом. Святий Йосип був свідком благовіщення і Різдва Господнього. Оберігав Ісуса і його матір від гніву Ірода. Чував над дитинством та молодими руками Божого Сина. Святий Йосип був свідком великих Божих справ. Як ми вже знаємо, святий Йосип нічого не говорив в Євангелії. Але, незважаючи на те, він є найбільшим святим після Марії, Матері Божого Сина. І це є велика наука для нас, християн, для нас, сучасних християн. Подивімося, власне, на наше життя. Ми повинні зрозуміти, що за кожне непотрібне слово ми будемо відповідати перед Богом. А скільки непотрібних, злих слів є в нашому житті. Бог дав нам дар мови для того, щоб ми прославляли Бога, щоб ми спілкувалися з нашими ближніми, щоб ми промовляли слова молитви і благословляли. Но часом ми цей дар мови використовуємо зовсім в інших цілях. Проклинаємо, вживаємо недобрі, нецензурні слова, замість того, щоб прославляти Бога, то ми цей дар мови використовуємо, власне, в злих намірах. Погляньмо, власне, дорогі брати і сестри, на наше життя. Скільки в ньому непотрібних та злих слів. Обтяжуємо нашу совість плітками, обмовами, наклепами, прокльонами. Вживаємо, як я вже казав, нецензурні слова. Говоримо те, чого не потрібно говорити, а не говоримо того, що є нашим святим обов'язком.
Дуже часто маємо час на плітки, обмови, а на молитву нам дуже часто бракує часу. Чому так мало є в нас слів молитви? Чому ми так рідко розмовляємо з Богом? На багато непотрібних речей ми маємо час, а щоб на службу Божу піти, то цього часу немає. Цього часу не вистачає. Немає часу на те, щоб вслуховуватися в Слово Бога, котре промовляє до нас в Святому Писанні. Немає часу, щоб вслуховуватися в науку церкви, котра навчає від імені Бога словами єпископів та священників. Кохані брати та сестри, а немає часу тому, що багато людей відкинули Бога від свого життя. Їм десь там далеко, що Бог їх створив, відкупив, заснував церкву, піклується про них. Ти, Боже, будь собі там, десь далеко, на небесах, а я тут. І ти, Боже, не вмішуйся до мого життя. Я сам, я сама знаю краще, що мені робити і як мені жити. Я є паном свого життя. Але коли таке панування приводить до біди, коли людина губиться і не знає, що робити дальше, то приходить до кого? До Бога. Тоді знаходить час на молитву, знаходить час на службу Божу, на сповідь, на причастя. Дуже часто людина така встидається показати це назовні, бо скажуть, о, думає так собі така людина, що інші скажуть, що я не вірила в Бога, не ходила до церкви, не молилася, не причащалася, а тепер раптово почала ходити, молитися, причащатися, практикувати віру. Така людина не раз стидається показати це назовні, але в душі, всередині шукає порятунку де? В Бога шукає порятунку. Вже потім, з часом, може вже показувати назовні, проявляти свою віру в Бога. Те, що вона практикує вже християнську віру.
Дорогі брати і сестри, не можна відкидати Ісуса від свого життя, від життя сімейного, родинного, від праці, обов'язків, навіть від відпочинку. Святий Йосип є для нас прикладом, як жити з Богом. Пам'ятаймо, що все, що ми маємо, ми отримали від Бога. Це все Його. Ісус прагне, щоб ми запросили Його до свого життя. Це все є для нашого добра, нашого щастя, нашого спасіння, для правдивої любові. Коли приходять труднощі, дорогі брати і сестри, коли приходять проблеми в наше життя, чи то в життя сімейне, чи то в праці, чи в особисте життя, завжди звертаємося про допомогу до Господа Бога за посередництвом святого Йосипа. Пам'ятаймо, Господь Бог нас любить любов'ю, яку важко пояснити людськими словами. Він завжди готовий прийти нам на допомогу, тому що ніхто нас так не любить, як Господь. Ніхто нас так не розуміє, як Господь, як наш Господь Ісус Христос. Також звертаємося до Бога за посередництвом святого Йосипа. Він не прожив легке життя, хоча був близько Господа Бога. Він не прожив життя райське тут на землі. Йому близькі наші щоденні клопоти, проблеми. Він був людиною праці. На життя заробляв важкою працею. Як я вже казав на початку, що він, власне, показав, яким повинен бути справжній чоловік, як молитися, як довірити себе, свою сім'ю Господу Богу, як піклуватися про сім'ю, як любити. Він являється прикладом для кожного християнина, але в особливий спосіб є для чоловіків, щоб вони зрозуміли, власне, до чого вони є покликані, до жертовної любові в сім'ї.
Отже, дорогі брати і сестри, в цей урочистий та радісний день просімо святого Йосипа, нашого великого заступника та покровителя, щоб навчив нас слухати Боже Слово, роздумувати над ним і втілювати його в наше життя. Амінь.
Поздравити, так, отця Фіделіса, сказати дякуємо від всіх парафіян за чудові реколекції, котрі у нас були. Дякую.